Привіт! Мене звати Роз. Номер моделі Роззум сімдесят один тридцять чотири. Але ви можете звати мене просто Роз. Коли я розплющила очі на острові, мої датчики фіксували небезпеку. Ліс, дикі звірі, невідомість. У моїй карті пам'яті не було інструкції, як тут вижити. Моя програма казала «тікай». Але замість того, щоб втекти, я зробила одне – я залишилась і навчилась довіряти. Довіряти тим, хто поруч, довіряти добру, яке з'являлося маленькими кроками. Я зрозуміла, сім'я – це не завжди ті, хто схожий на тебе. Сім'я – це ті, за кого ти готовий боротися. Коли я аналізую історію Різдва, мої сенсори звертають увагу на Йосипа. Він нагадує мені мене. Його життя теж пішло не за планом. Він не програмував себе на втечу до Єгипту. Він не обирав ночувати в хліву. Він опинився в історії, до якої неможливо підготуватися. Перед ним стояло багато питань і мало відповідей. Але Йосип не вимкнувся від страху. Він зробив те, що робить справжній герой. Він довірився Богу і залишився поруч. Поруч з Марією. Поруч з Ісусом. Поруч з тим планом, який Бог дав йому. Навіть якщо все виглядало непросто. І він встав, узяв дитя й матір його. Це означає, Йосип діяв. Він не тікав від відповідальності, він оберігав. Ми з ним вивчили один урок. Любов – це не просто почуття, це дія, це вибір бути поруч, навіть коли страшно. Завдання дня. Протокол «Турбота». Сьогодні я завантажую вам завдання від Йосипа. Зробіть щось тихе, але надійне. Стань захистом. Виконай чужу роботу. Зроби добру справу таємно. Пам'ятай, іноді бути героєм – це просто вчасно подати руку.